Вчора президент України Володимир Зеленський наголосив на небезпеці, спричиненої реальною загрозою підриву росіянами Запорізької АЕС. Саме тому українцям варто бути готовими захистити себе та близьких від радіаційної небезпеки. Медичний препарат калій-йодид наразі один з найпопулярніших, адже через радіаційну небезпеку на нього різко зріс попит по всій країні. Проте кременчужанам варто знати, що вони безкоштовно можуть отримати пігулку без черг у свого сімейного лікаря. Доброго дня.
Доброго дня.
Чи можна мені отримати мою дозу калію йодиту?
Можна сідати, будь ласка. Прізвище.
Цирюльник.
Ім'я.
Дмитро. Дякую вам.
Йодид калію в дозі сто двадцять п'ять міліграм е, призначено для е, використання, якщо є реальна загроза е, підвищеного радіаційного фону. Його бажано приймати за шість годин до надходження радіаційної хмари, або, якщо такої можливості немає, в момент її надходження, або шість годин після цього.
Увага! Що треба знати кожному про калій-йодид? По-перше, його категорично не можна приймати як засіб профілактики до оголошення необхідності. По-друге, він не є панацеєю від радіації, адже здатен захистити лише щитовидну залозу.
Йодид калію показан дорослим людям у віці до сорока років, тобто це молоді люди, в дозі сто двадцять п'ять міліграм. Це стандартна таблетована форма. Від нуля до місяця це шістнадцять міліграм, від місяця до трьох років це тридцять два міліграма калійод, і від трьох років до дванадцяти років це шістдесят два міліграми. Тобто таблетку можна подрібнити, розчинити у воді або у солодкому напої.
Для того, щоб убезпечити себе від небезпеки, є два варіанти. Перший – спуститися до бомбосховища або ж облаштувати систему захисту у власних оселях.
Перебувати в приміщенні всередині, тобто е, убезпечити себе від потрапляння на поверхню в легені повітря, яке може нести радіоактивний пил. Тобто його ні в якому разі не вдихати. Для цього знаходити всередині квартири приміщення, вікна щільно закриті, витяжки, вентиляції, все це закривається, заклеюється. Бо якщо у вас є необхідність вийти на вулицю десь по якимось нагальним справам, той одяг, який ви використовували після повернення додому, обов'язково знімається, він вже непридатний.
На випадок радіаційної загрози містяни повинні мати як мінімум тижневий запас бутильованої води для вживання в їжу.
З крану ми можемо використовувати воду для саме санітарних потреб, помитися, але не вживати ні в якому разі її в їжу.
Зауважимо, що в разі оголошення радіаційної небезпеки в нашому регіоні категорично заборонено вживати фрукти, ягоди та овочі, зібрані з городу, до надання більш детальних інструкцій. Про засоби індивідуального захисту треба потурбуватися заздалегідь. Ви можете самостійно виготовити ватно-марливу пов'язку завдяки відеоурокам в YouTube. Більш надійним варіантом буде покупка респіратора чи протигаза, які можна замовити на сайті або ж придбати в магазині. Пам'ятайте, що довіряти можна лише новинам з офіційних інформаційних каналів.
Увага, увага!
Користуватися офіційними джерелами інформації, це державні сайти. У нас за це відповідає служба з надзвичайних ситуацій, тобто їхній сайт. Обов'язково буде моніторитись і доводитись інформація по регіонам, по областям, по районам, може по окремим містам. Далі офіційні джерела інформації і сайти органів місцевої влади. Вони будуть доносити достовірну інформацію.
Тож бережіть себе та близьких і будьте готові до усього. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.